Першої ліги Львівщини сезону 23-24. Уже триває. Невдала передача від нього п'ятою. Удар по воротах! Стійка рятує команду Хіл. Це заявити як слід про себе новим зірочкам. Так, новим зірочкам. Зараз який момент! Подвіг команд. Хоча такі прецеденти вже були. І працював уже на матчах. Зараз який момент! Забиває Штурм. Відзначається першим голом у цьому протистоянні Іван Ущапівський. Під акомпанемент ось цієї от покриття зовсім інше. Розміри зовсім інші, як клас. Про Штурм трішки детальніше. Потрапив Штурм до Ліги першої. Але там це не штрафний удар, розіграш Лугвенко. Удар по воротах від Боровського без втрати м'яча. Команда віддає паси голкіперу власному. Призначають вільний удар. Зараз момент. І що, який момент? Близька відстань. Розіграти можна як слід. Зараз удар по воротах. Боровський. Хороший пас зовсім самого залишили. Зараз Літовченко. Літовченко пробиває команди. HILLMAN, удар по воротах потужний. Зубченко, Зубченко. Передачу віддає на партнера по команді. Удар по воротах. Все. Був ще у нас такий от хлопець, як Олександр Печеришний. Так? Печеришний був одним із найкращих гравців команди. Зараз забиває Боровський. Зараз він уже претендує на таку роль. Крутився як білка в колесі тут Шередько, але Боровський розіграли Барбари аут. Удар по воротах небезпечно вперед. Подивіться, який класний прохід від гравця команди Штурм! Боже, що ж це залітає зараз? Це космос просто. Це просто, ну, це вища ліга. Хочу.
HILLMAN Барбершоп триває у нас протистояння. І зараз момент! Луговенко. В принципі, навіть і відновити паритет цілком спокійно для HILLMAN. Але тут залежить все, знову ж таки, від команди, які моменти. Яка хороша атака зараз. Літовченко, Зубченко. Передача розрізна! Мельниченко. Закидання вперед. Літовченко, Логовенко. Пробивав, підібрав м'яча ось тут, ближче до флангу, на якому я розташовуюсь, ближче до телевізора. Небезпечний у виконанні HILLMAN. Удар по воротах, забитий м'яч. Ось це так-так. Ну це виконавська майстерність тут дійсно. Респектуємо Мар'янові Приймі. Прийма поклав м'яча. Ну, гарно виглядає форма штурмовиків, до речі, у літньому сезоні. Пам'ятаємо, який момент! Мельниченко забиває. 4-1, як же тішиться Захар Мельниченко цьому забитому м'ячу. У Львові, які дають нам можливість, зокрема, проводити своє дозвілля. Ось так от, удар по воротах. Відповідальність на сьогоднішній день у кожного і перед кожним. Луговенко передачу віддає на Літовченка. Зараз тут, ну, цікаво, на кого цей м'яч запишуть. Боровський заключний дотик виконав, але там, я так розумію, був автогол. Що, тут нібито все очевидно. Ущапівський удар по воротах. Передумов вважати, що щось піде не так для підопічних Володимира Гулюватого та Василя Байдали. І не точно. Зубченко. Прийма, Прийма! Може бути автогол. Боровський. Літовченко. Боровський. Мельниченко потрібно зараз пробивати все-таки по воротах. Мельниченко! Дубль від нього! Забиває зараз колектив Національної академії сухопутних військ «Штурм» і Штурм саме з таким рахунком долає Барбершоп HILLMAN. Дякуємо вам за перегляд цього протистояння. Чекаємо наступного вище анонсованого, вище заданого.